Всім привіт, друзі! Мене звати Павло, привіт на моє новеньке відео, і ми сьогодні будемо йти на роботу фермером. Я вже взяв мотигу з собою. Давайте ще візьмемо також оці от насіння там. Оце картопля, морква, буряк, насіння пшениці і все таке таке. Тому пішли на огороди, о, мої огороди. Як я по вам скучив, я вже давно на них не був, друзі. І після того, як ми попрацюємо, по мені всього лиш ці городи треба зробити, ми можемо собі там, не знаю, мази, наприклад, піти, ох, мої городики. О, це, це, це що таке? Ай, ай, ай. Е, ой, селян мер, привіт. Привіт, па- привіт, Павло. Я хочу для тебе зробити сюрприз, і тому сьогодні ти маєш вижити тут. О, вижити це як розуміти? Ну, дивися, все дуже просто. Ти маєш взяти і добути для мене діамант для <clears throat> діамантового кайла. Ем, ну, зрозуміло, а приз за це буде? Та, приз буде двадцять смарагдів. Ого, двадцять смарагдів? Оце так. Е, е, це прикольно. Можеш скинути свої речі діжку, щоб було легше. Та, давайте. О, тут діжка є, поки що скину свої речі. Окей, друзі, бачимо, сьогодні тут будемо виживати. Поїхали, почнемо ми з цього, що добудемо дерева. Так як без дерева нікуди. Нікуди без дерева ми не підемо, так як дерево — це самий старт виживання. І все. Три поки що штучки, але нічого страшного, ми зможемо хоча б зробити палочки з верстаком. Верстак сюди. Тепер ми можемо на цьому верстаку скрафтити, ну, кайло. Це ви не прав... ви правильно все зрозуміли. Можна забрати з собою верстак і куди-то його поставити. Вугільний блок, бачу, тут теж є. Окей. Давайте тоді будемо приступати. Так, заберемо цей вугільний блок з собою. Так, прекрасно. І також добудемо чуть-чуть камня. Нам треба як і на пічку, так і на кам'яне кайло. Тому не будемо довго затримуватися, і ми починаємо вже. Так, на пічку я накупав ще чуть-чуть і все. На кайло теж є. О, все. Прекрасно, можна скрафтити сразу же кам'яне кайло і пічку. Пічку я поставлю от сюди. Прекрасно. Тепер давайте будемо шукати залізо. Для цього нам треба поглубже сюди. О, я вже знайшов залізо. Во, це не було так уж і складно. Друге залізко і третє залізко. Кстати, тут все дуже продумано.
Тут корінною породою заставили, щоб я не втікнув. Ну нічого страшного, я тікати не буду, тим більше солідний приз, тому давайте кинемо вже на плавку моє залізко. А поки ми чекаємо, не забудьте підписатися на мій канал. Ого, Павло, як ти розвиваєшся! Ну, а що сказати, я про Майнкрафтер, хто не знав, тому для мене це не так обійдеться складно, тим більше тут, ну, тут не так багато чого і треба. Так, давайте ще чуть-чуть і буде останнє залізко. Давай, давай, давай. І готово. Давайте вже скрафтимо залізне кайло. Це у нас прогрес. Так пішов, і тепер поїхали шукати діамантики. Надіюсь, діамантами все складно теж не буде, так як ми вже на фіналі, на фініші. Давайте, може, діаманти повище. Ну, хоча це так не працює. А раптом мер нас вирішив обманути, і вони тут внизу. Напевно, ні. Якщо вони тут, не тут, значить нам треба підніматися наверх. Може, діаманти отут наверху будуть. О, кстати, вже наверх піднявся. Давайте от так паркур. Прекрасно, ну-ка, зараз я тут розкопаю, надію, що я знайду свої діаманти. І yes! Вот діаманти! Раз, два, три. Ого, як це було просто, але мені знадобилося викупити цілих п'ятдесят, ну, п'ятдесят два блоків кругляка. І наре... Е, а все. <laughs> Бахикайтесь, нарешті я зможу собі скрафтити діамантове кайло. Ура! Селян мер, от є діамантове кайло. О, Павло, дякую, от твій приз. Е, ну, добре, приз так приз. Я можу нарешті вилізти. А коли він буде? Він буде сьогодні вечором. Е, ну, добре, може завтра щось підемо. Тому давайте я зараз буду вилізати звідси, друзі. А вам велике дякую, що ви дивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, бо мені буде дуже приємно, друзі. Дякую, що дивилися. Всім удачі, всім дякую і пока, друзі!